Я вам зроблю знижку і віддам їх взагалі дешево. Напишіть, будь ласка, і забирайте їх. двісті сорок зарахували. Йдемо далі. Так, коробочка. В пакеті була коробочка. Ні, ну це не прикольно. А що за херня? Ого, який тугий. Ще один ножик. Ну реально, ще один ножик. Три ножі. Три ножі за одну розпаковку. Як так? Офігеть. Ну, тут це мені менше подобається. Тут пластикова а, ручка, але на пластиковій ручці нарисований тигр. Чи пантера. Ну, коротше, щось нарисовано. І отака штучка. А форма прикольна в цього ножа. Якщо порівнювати з оцим, то тут е, класична пряма, а тут, знаєте, щось, ну, типу, за, закругле, прикольніше. Але це в руці е, приємніше. Але мені що той, що той не потрібен, я взагалі, ну, на, на що мені холодна зброя? Якщо комусь потрібно, пишіть. Я собі оцей залишу, це, це те, що мені потрібно. Все. Все інше мені не потрібно. Я давно хотів, до речі, для розпаковок. Я собі отримав. Друзі, ще одна. Ще плюс двісті сорок гривень і плюс двадцять штук. Упаковки двадцять штук, якщо хтось не знав. Це жесть. От вам і е, мінус баула.